Коли я в Інстаграм проводжу рубрику «Запитай мене», найпопулярніші запитання про мій догляд, які процедури я роблю, якою косметику користуюся. Тож сьогоднішнє відео буде про красу та турботу про себе. Я розкажу і покажу всі свої найулюбленіші доглядові засоби. Мене звати Elina Fedorova, я всіх рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися, бо я готую для вас багато цікавого контенту. Також посилання на свій Інстаграм я залишу в описі під цим відео. Що взагалі для мене означає догляд за собою? Про що всі ці масочки, креми, помадки? Чи можна жінці обійтися без цього? Напевно, можна. Але для мене догляд – це певний ритуал. Це не просто нанести крем, щоб зволожити шкіру. Я ні до чого так просто не ставлюся. Для мене це набагато глибше. Наприклад, коли я замовляю собі новий крем, коли я його наношу, це низка свідомих дій, які розслабляють мене і дають відчуття, що я дарую собі енергію любові та турботи. У моїй голові завжди ланцюг. Я зробила дію, подбала про себе, покращила себе. Я буквально програмую себе на покращення. Тому коли я наношу крем, вмиваюся чи роблю якусь процедуру, я намагаюся не діяти на автопілоті, а робити все усвідомлено, відчувати контакти з собою, із своїм тілом, візуалізувати результат, якого я хочу досягти. Я думаю, багато хто з вас чув про експерименти з водою японського дослідника Масару Емото в 90-х роках. Він брав зразки води, програмував їх словами, музикою чи молитвами, потім заморожував і фотографував кристали. Результати були неймовірні. Коли воді говорили «дякую, люблю тебе» або вмикали класичну музику, кристали виходили гармонійними, схожими на сніжинки. А коли її лаяли чи ображали, структура ставала хаотичною та деформованою. Це виглядало як доказ того, що вода відчуває наші емоції. Науковці поставилися до цього скептично. Повторити експеримент з точністю складно, адже на форму кристалів впливають температура, домішки та ракурс зйомки, а вибір фотографій може бути суб'єктивним. Також ми можемо згадати казки про живу та мертву воду, релігійний феномен святої води та народні легенди про цілющі джерела та водоймища. Все це наштовхує на думку, що справа не в магії, а в тих властивостях води, які, можливо, досі не до кінця вивчені. Хоч воду вважають однією з найкраще досліджених речовин на землі, вона й досі приховує чимало загадок. Існує безліч аномалій з водою, які вчені не можуть поки що пояснити. Наше тіло на 70% складається з води. І якщо гарні слова впливають на воду в баночці, можливо, вони впливають і на нас. Наші думки, емоції, слова – це енергія, і вона має силу. Тож будьте уважні до того, що говорите, особливо до себе та під час контакту з водою. А коли ми говоримо про догляд за шкірою, пам'ятайте, що будь-які тоніки, гелі, сироватки – це водні формули. І в цей час, наприклад, я завжди намагаюся тримати в голові тільки добрі, світлі думки про себе та світ.
На всяк випадок. Я вірю у вплив енергії, тому я намагаюся робити процедури, коли я в настрої. Також у спеціалістів, які не тільки професійні з досвідом, а від яких я відчуваю позитивну енергетику. Мені здається, це дуже важливо. Скоро літо, саме час діяти. Ми знаємо, як іноді хочеться швидко привести себе в форму, але без зайвих витрат і складних графіків. Ми створили марафони, які не потребують фітнес-клубу або спортзалів. Це ефективні домашні програми на все тіло або окремі зони. Марафони Wispence вже доступні. І зараз діє розпродаж, знижки до 75%. Це вигідно, це результативно, це те, що потрібно перед літом. Обирайте марафон, відкриваєте додаток і починаєте хоч сьогодні. Займаєтесь вдома у зручний для вас час. Переходьте за посиланням, щоб скористатися максимальною знижкою до 75%. А тепер давайте перейдемо до більш конкретних речей. Покажу вам свої косметичні засоби. Я використовую гель для вмивання iS Clinical Cleansing Complex. Цей гель м'яко очищує шкіру, не пересушуючи її. У його складі саліцилова кислота, екстракт білої верби та ромашки, які допомагають зменшити запалення та покращити текстуру шкіри. Далі я використовую лосьйон ексфоліант від французького бренду Biologique Recherche Lotion P50. Цей лосьйон містить комбінацію кислот, таких як молочна, саліцилова та глюконолактон, які сприяють відлущуванню мертвих клітин шкіри, вирівнюють тон та покращують загальний вигляд шкіри. Тонік Mario Badescu Glycolic Acid Toner. Тонік з гліколевою кислотою м'яко відлущує шкіру, сприяє зменшенню пігментації та надає шкірі сяйва. Він ідеальний для використання кілька разів на тиждень для підтримки здорового вигляду шкіри. Ця сироватка взагалі мій must have. Сироватка від iS Clinical Pro Heal Serum Advanced. Сироватка з вітаміном С, вітаміном Е, ретинолом та екстрактом оливкового листя. Допомагає зменшити запалення, покращити тон шкіри та захистити її від вільних радикалів. Clarins Double Serum. Та сироватка містить 22 рослинні екстракти, включаючи куркуму та обліпиху, які сприяють зволоженню, підвищенню пружності та сяєву шкіри. Вона дійсно працює. В мене така дійсно шкіра сяюча, відчувається такою доглянутою, зволоженою. І також в мене є сироватка від Obagi Clarifying Serum. Ця сироватка з гідрохіноном та вітаміном С, яка допомагає зменшити пігментацію та вирівняти тон шкіри. Мені її порекомендував косметолог саме от від пігментації, бо в мене є така проблема. Так, а тепер давайте поговоримо про маски. Я обожнюю маски, в мене вони різні. У мене є декілька масок від Biologique Recherche. Biomagic Mask – це глиняна маска, вона очищує пори та зменшує жирний блиск.
Ось ця маска зволожуюча з гіалуроновою кислотою та олією макадамії, яка покращує еластичність шкіри. І, мабуть, моя найулюбленіша маска теж від Biologique, маска Vivant. Це в них взагалі бестселер. Маска з дріжджовими екстрактами, яка регулює вироблення себуму. Це природній жир, який виробляється сальними залозами нашої шкіри. Ну і загалом ця маска покращує текстуру шкіри. Єдине, що в неї такий специфічний запах, до якого потрібно звикнути. І також мені дуже подобається маска від японського бренду Dr. Select CO2 Gel Pack. Це маска з вуглекислим газом, яка стимулює кровообіг та надає шкірі свіжого вигляду. Маска складається з двох компонентів, які змішуються безпосередньо перед нанесенням. Під час змішування відбувається хімічна реакція між лимонною кислотою та натрієм бікарбонатом, в результаті чого утворюється вуглекислий газ. Цей газ проникає в шкіру, тимчасово знижуючи рівень кисню, що стимулює організм до активного постачання кисню в оброблену ділянку. Це явище відомо як ефект Бора. Таким чином, шкіра отримує більше кисню, що сприяє її оновленню та оздоровленню. Ось це зволожуюча емульсія від iS Clinical. Це легка емульсія з пептидами та гіалуроновою кислотою, яка забезпечує глибоке зволоження та покращує текстуру шкіри. Її можна використовувати як аналог зволожуючого крему. Ну і крем в мене від Biologique. Цей крем допомагає регулювати вироблення себуму, зменшує запалення та покращує загальний стан шкіри. Вже майже літо, і вже ж must-have є сонцезахисні креми, особливо в нас тут в Каліфорнії. Я нещодавно придбала ось такі від Skin Medica. Перший Total Defense, тут SPF 34, він захищає шкіру від UVA та UVB променів, містить антиоксиданти та додатковий захист. І також теж від Skin Medica Mineral Shield SPF 35 – це мінеральний сонцезахисний крем, який не залишає білого нальоту та підходить для дуже чутливої шкіри. Мені дуже подобається. Я, наприклад, ось цей мінеральний сонцезахисний крем вже купувала декілька разів і залишилась дуже задоволена. І ось це в цей раз вирішила взяти ще як з додатковим захистом інший від цього ж бренду. Засіб для зняття макіяжу в мене від Sephora. Це двофазний засіб, який ефективно знімає водостійкий макіяж, не подразнюючи очі. Це супер важливо, я вже давно ним користуюсь. Також хотілося поговорити про масла, тому що я їх дуже люблю і часто використовую. Касторова олія має антимікробні властивості, сприяє зволоженню та заспокоєнню шкіри. Використовувати у чистому вигляді точково, на прищики або сухі ділянки, у суміші з іншими легшими оліями, наприклад, жожоба або мигдальною у пропорції 1 до 2, бо касторова вона дуже густа. Можна додавати в маски для обличчя чи використовувати Як засіб для брів та вій. Ця олія укріплює та стимулює ріст, але у великих кількостях може закупорювати пори, тому для жирної або схильної до акне шкіри потрібно бути обережними і використовувати лише в мінімальних дозах і змивати через 15-20 хвилин. Олія жожоба нагадує природний себум шкіри, допомагає зберігати вологу та покращує еластичність. Ця олія не забиває пори і добре підходить навіть для жирної шкіри. Зволожує, заспокоює, допомагає регулювати жирність. Її можна використовувати як самостійний зволожувач після тоніка на злегка вологу шкіру, в якості масляного очищення, нанести на суху шкіру, помасажувати і змити теплою водою з гелем, додавати до кремів, масок або навіть у бальзам для губ. Ця олія не комедогенна, тож підходить для щоденного застосування. Мигдальна олія багата на вітамін Е, зволожує та пом'якшує шкіру. Вона заспокоює, вирівнює тон шкіри, може трохи освітлювати пігментацію. Як її використовувати? Наносити 2-3 каплі на зволожену шкіру, наприклад, після тоніка або сироватки. Використовувати як нічну маску, особливо взимку. Можна додавати в домашні маски чи скраби. Але якщо у вас жирна чи проблемна шкіра, тут потрібно бути обережними і використовувати цю олію періодично, не щодня. Рослинний гліцерин притягує вологу до шкіри, допомагає зберігати її зволоженою та м'якою. Але головне ніколи не наносити в чистому вигляді на суху шкіру, бо це може дати зворотний ефект і навпаки висушити її. Його потрібно змішувати з водою або тоніком у пропорції 1 до 5. Можна додати в крем або маску для додаткового зволоження. Але пам'ятайте, що з оліями потрібно бути дуже обережними і дотримуватися певних правил. Завжди наносити олію на вологу шкіру, так вони краще вбираються. Перед першим використанням зробіть патч-тест на згині ліктя або за вухом. Не змивайте добу, щоб перевірити, чи не викликає олія алергічних реакцій. Не змішуйте одразу всі олії, краще чергуйте їх або комбінуйте там одну-дві олії. Також олії можна додавати у ванну. Мені дуже подобається, бо це додатково зволожує шкіру. І вона така м'яка, що навіть не потребує крему після цього. Але є кілька важливих нюансів, щоб це було корисно і безпечно для шкіри. Я рекомендую додати олію в рослинне молоко і потім це вилити вже у ванну. Таким чином воно як краще розповсюдиться по ванні, тому що, як ви знаєте, вона не розчиняється у воді, воно просто буде такими згусточками зверху плавати. І щоб цього не було, щоб вона більш рівномірно розійшлася, то краще його розбавити. Чи, наприклад, додати в гель для душу, в якусь пінку. Також ви можете додати у морську сіль трохи олії і потім вже розчинити у ванні. Для ванної достатньо десь 1-2 столових ложок олії. Якщо у вас шкіра дуже суха, можна трохи більше, але не переборщуйте, щоб не перекрити шкірі дихання. Вода має бути теплою, не дуже гарячою, інакше корисні властивості олії частково руйнуються. Ну і час перебування у ванні не більше 20 хвилин для того, щоб уникнути подразнень шкіри. А ще нещодавно я придбала ось такий скраб для тіла.
У нього така приємна збита текстура, щось на кшталт густого кремового мила, але з дрібненькими часточками вулканічного попелу. Саме він делікатно відлущує шкіру, не дряпаючи її. А ще запах медово-мигдальний, дуже приємний. У складі купа корисностей: мигдальна олія, мед, вулканічний попіл, кокосова, ши, оливкова олії. Все натуральне, без усього зайвого, без парабенів, сульфатів і барвників. Мені дуже подобається. Також я вже давно користуюсь батером для тіла від Josie Maran. Це засіб зі збитою текстурою на основі арганової олії, який глибоко зволожує шкіру, роблячи її м'якою та гладенькою. Мені подобаються їхні аромати, але ще крутіше, що є варіант і зовсім без запаху. Це ідеально для чутливої шкіри або коли не хочеться змішувати запахи з парфумами. Ще один улюблений засіб, про який хочу розповісти, це сироватка для росту вій Sweet. По-перше, вона безпечна, в її складі немає простагландинів. Це такі речовини, які часто бувають у сироватках для вій, але можуть викликати подразнення або навіть зміну кольору шкіри навколо очей. Тут цього всього немає, тому вона підходить навіть для дуже чутливих очей. Вії реально стають густішими, міцнішими і починають рости активніше. В складі є біотин, який укріплює волоски, і пантенол, він зволожує та захищає. Я зазвичай використовую її ввечері перед сном як частину свого догляду. Ну і наостанок хочу поділитися з вами одним з моїх улюблених гаджетів для догляду за шкірою. Це лампа Celluma Face. Я про неї вам вже розповідала, бо купила її декілька років тому. Це така гнучка LED-панель, яку можна просто покласти на обличчя, і вона працює з вашою шкірою за допомогою світлотерапії. Що вона робить? Там є два режими. Червоне світло, воно стимулює вироблення колагену, покращує пружність шкіри, зменшує зморшки, словом, працює на антивіковий ефект. І синє світло, воно зменшує запалення, бореться з акне, бо вбиває бактерії, що його викликають. Я зазвичай використовую її кілька разів на тиждень по 30 хвилин. Це такий мій час для себе. Лягла, розслабилась, увімкнула лампу. В цей час можна побути в тиші чи послухати, наприклад, аудіомедитацію в навушниках. Друзі, якщо у вас залишились якісь питання по моєму догляду, пишіть в коментарях, я на все відповім. Також, якщо відео було для вас цікавим, корисним, підтримайте його, будь ласка, лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!